Будемо розповідати про свої монети і скільки вони, можливо, будуть коштувати. Кстати, наш канал називається «Українські нумізмати». Підписуйтесь та ставте лайки, тому що ми дуже стараємося над відео. І я буду першою розповідати про монети. Так, у Назіка три монети, у мене три монети, але ми вибрали такі самі круті, самі кращі.
Так.
Я покажу вам про е, ось таку монетку.
Так.
Ось. Е, її видно, Назік?
О, ну, таке так видно.
<laughs> Капець, як видно, коротше. Один долар. Це якого року, кстати, ми, я не бачив. Почекай, почекайте, якого року?
Я поки що розкажу про свої монети. Ось така монета.
Тисячі... Що, блін?
Ось така монета. Ось. Це якась непонятна монета. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Класно ти об'ясняєш.
Далі йде це, це сто форінт.
Це, це, це сто форінтов, це сто фон, форінтов вік показав. Коротше, це монета один долар. От, ну, може, вам погано, звісно, видно, але це монета один долар з Америки мені хрещена привезла. Я тоді дуже рад був, тому що монета дуже красива і тут зображена статуя свободи. Ось. Е, давай, Назар, ти розповідай про ось таку монету.
Я купив ось таку монету в Іспанії. Е, серебро, тисяча вісімсот сімдесятий рік.
І ця монета, вона безцінна.
Вона дуже дорога, і ми дзвонили е, спеціальні служби, які розбираються нумізматам.
Ну, не служби, ми... Да, ну ми, коротше, дзвонили якомусь колекціонеру, що типа там збирає медалі, ці монети.
І він сказав те, що вона безцінна, як і Мона Ліза.
І її можна продати за дві тисячі доларів. Це правда.
Так. Тепер ти?
Наступна монета це ес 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 ер один <laughs> рубль, ось такий, Тарас Шевченко. Я цю монету купив за триста гривень. Але вона, мені дядько казав, що вона буде з кожним роком по ціні рости. Тому що тут Тарас Шевченко і тут саме цікаве ес ес ер один рубль. Хоча, якби так само в ес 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 ер, коли були ті часи, ну, нас не дуже долюбили, але зробили монету для Тараса Шевченка. Ось так. Ця монета определенно буде дорожати.
Так, і
І... Давай.
следующая монета — це Ленін. Це монета сто лет со дня рождения В И Ленина. СССР один рубль. тысяча восемьсот семидесятый по тысяча девятьсот семидесятый.
Это рік народження Леніна та коли він помер.
Так, і ціниться ця монета від ста гривень до п'ятисот гривень.
Ось такі в нас сьогодні були монети.
На, на сто... Да, ось такі Назар показав свої, а я ще покажу ще одну монетку. А оця монетка, мабуть, буде така ж цікава, як Назаріна іспанська. Це монета Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Так, це дві копійки, щось там. Ну, я не дуже так читаю тут. Дві копійки вони вроді називаються, да? Чи як вони?
Так, дві копійки.
І ця монета, вона те...
Две коп...
Вообще...
Дай. Две
Ні, вони не копійки називаються, вони копі... копії, или що копійки якісь називаються. Вони не копійки називаються.
копійки. Две копейки. Две копейки там написано. Две копейки.
Ні, не копійки, не копейки. Не копійки.
Копейки.
Ну, може, чесно. Ну, вони якось все одно по- по-іншому були вони.
Ну, пусть буде две копейки.
Ну, коротше, дві копійки будемо по-українськи, так? Дві копійки Російської імперії монета. Вона теж безцінна. Вообще зараз е, такі старі монети, кстати, цій монеті сто сорок вісім років, а Назаріна трішки побільше монеті. Ну, скільки там? Е, так, скільки? тридцять?
Тисячу.
Ого! Десь сто п'ятдесят чотири роки твоїй монеті.
Так. І вона, ще раз нагадую, вона дуже дорога.
А моїй сто сорок вісім. Да. Російській імперії монети теж вони дорогі, тому вообще краще збирайте всі монети, тому, тому що всі монети зараз з кожним роком вони дорожають, всі, абсолютно всі.
Зараз я вам покажу ще одну монету. Ви думаєте, що в цих п'ятдесят копійках не так? Вони тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Така коштує від семи до п'ятнадцяти тисяч гривень. Хто не вірить, можете зайти в Google, подивитися.
Да.
Ось такі в нас сьогодні були монети.
Да.
Всім до побачення і до зустрічі!
Да, до зустрічі, вам гарного дня, удачі вам всім, коротше. <laughs> Ось тут ми будемо розповідати про монети і скільки вони, можливо, можуть коштувати. Будемо розповідати про монети та скільки вони, можливо, можуть коштувати.
Наш канал називається... <laughs> Вот так вот он и называется.
Будемо розповідати про свої монети, так і скільки вони можуть... Блін, я вже запутався. Ми будемо розповідати про монети і скільки вони, можливо, можуть коштувати.
Почему ты